Отже, ну це я заберу, це зайвий. Отже, заселили ми мікронуки. Ну, там парочка стоїть. І тут пар, ну скільки тут? п'ять, сім штук у нас вийшло. А, не планував, якщо чесно, був сьогодні на пасіці, подивився, там вже підходить е, срок по маточникам. Ну і думаю, заберу. Я так думав, що мені як то будуть е, не зайві всі, а виявились зайві. Коротше, в сім'ї відводки деяким по два поставив. Ну і зайві взяли, поставили сюди. Так само з відводків, гарні маточники, які були в відводках, я їх теж забрав. Ну і на всяк випадок ми декілька таких заселили теж сюди. Тобто подивимося, що тут буде, виведуть вони маток, не виведуть. Ось. Ну, це такі мікро, мікронуклеуси. Який склад мікронуклеуса? Давайте я вам покажу, що тут є. Е, отже, тут у нас, бачите, він на шість рамочок йде. Так, задній відсік. Сюди ми поставили їм з йогурта стаканчик, набрали його медом, можна канді, краще канді буде, ніж медом, тому що канді більш плотніше, їм буде брати проще. Далі у нас йде ось така е, заставна дошечка з ганіманочки, щоб бджола могла пролазити. Це коли вилізе матка, і ми будемо їх підкормлювати, щоб вона туди не перлась. Так, ну і далі, бачите, йдуть рамочки. Є в центру отвір. Так. Вони, до речі, про них є відео на каналі, подивіться. Ось такі у нас рамочки є з зубочистками боковушками, є з планками боковушками. І ось так приклеєна вощинка. Ну і все. Тобто замість ганіманочки є окрема ще рамка, тобто на шість рамок цей мікронуклеус виходить. Ось. На льотках, на прильоточках, зараз покажу, що у нас тут ще стоїть. На льотках, на прильотках стоїть ще кусочок ганіманочки. Навіщо він потрібен? Після того, як матка облетиться, щоб бувають у деяких зльоти, ми оце діло закриваємо, матка звідси нікуди потім не дінеться. Тобто без, без матки вони нікуди не полетять. Ось і все. Тобто це вже коли вона облетиться, отак закрили, все, бджола буде проходити. Ну а поки що ми ось так от їм привідкриваємо. Щодо кришок, в кришках ще додатково в нас ось така плівочка вклеєна, щоб їм було максимально тепло. Собівартість такого обльотничка міні, я не пам'ятаю, що сімдесят чотири гривні була, подивіться на каналі, є про них відео. Ну, це так, подивимось, що буде. Я скажу одразу, я такими ніколи не користувався, це мій перший досвід використання мікронуклеусів. Ну і буду з вами ділитися, як в нас це діло піде чи не піде. Оце такі справи.